What's up, народ? Як ваші справи? Сьогодні граємо в прикольну грушку під назвою The Survival Game. Гра прикольна, е- обновляється постійно, я в неї вже грав. Давненько, але грав. Так, ну інтернет вроді працює. Добре, це значить відео випуститься. <laughs> Якщо я ще, якщо я ще добре, довго пограю. Мені зараз треба буде грати три години, щонайменше, щоб випустити вам хоча б відео на якихось двадцять хвилин, а не якусь фігню на десять хвилин. Так що насолоджуйтесь, поки можете. Ну, а поки я з вами поговорив трохи, я ознайомився з глюками мого інтернету і посварив його. Тихо, інтернет. Тихо, я тебе прошу. Ну, вроді все добре. А після цього я згадав, як крафтити у крафтовому меню, і поставив свій перший човник і поплив шукати місце, де я буду будувати свою майбутню базу. Е, як? Ага, так. Все. О, ачівку дали, нічого собі. Ні, ну було прикольно. Ой, лодка тепер нахиляється в різні сторони. І за нею такий лишається цей. Прикольно, прикольно. Якраз з настанням ночі я приїхав до маленької печери. Ну як приїхав, приплив. Добув там е- вугілля, трошки ще кущиків з ягодками і грибочками поназбирав. Після цього я поставив верстак і повивчав на ньому предмети для різних крафтів. Екіпірувавши кірку, яку я скрафтив на верстаку, я добув мідну руду. А потім, чуть не задихнувшись, я поплавав під водою і над водою в пошуках нового місця проживання, зустрівши по дорозі акулу. Ну і кита великого. Спойлер на майбутнє. Цей кит безполезний. Пізніше я поставив новий верстак. Вставляти відео я вже не хочу, ну бо ви самі вже розумієте, це дуже велика робота. І добув трошки коралів. А поки я їх добував, я ледь не задихнувся. Через те, що мені акула лишила п'ятнадцять хп, а в мене потім стало десять. Ну, а не слідкувавши за шкалою голоду, я помер через це. Мені треба дерево. Ой, а я помер, все. Па-па.
А не знайшовши місце, де я трагічно помер, я поставив банер мого королівства, щоб точно знати, де мій, де мій дім буде. Я добув трохи ще міді і почав будувати свою мінімальну базу. Спойлер, я базу побудував аж під кінець свого відео. Ну, а поки я ще не почав експлорити світ, що я зроблю пізніше трошки, експлорити це розвідувати, я собі накрафтив їди трошки. А тепер увага, чого цей кит такий безполезний. Бачите, який він великий? А з нього дропнулось тільки два куска м'яса. А зараз до вашої уваги прошу представити мою найтупішу смерть. Я е, давно в цю гру не грав, сюди додали дуже багато прикольних мобів. І я, ну і дуже багато всяких кнопочок зайвих. Я почав на все підряд тикати, бо я не очікував, що на мене вийде сам ведмідь. І я б від нього втік, але в мене просто всяка безполезна, просто найбезполезніша фігня почала відкриватись. Ну і мене вбив той ведмідь. Але я не здався, і я знову відправився на то місце. І як ви думаєте? Я знову вмер. Але коли я на третій раз прийшов, то я вже його вбив і таке добув то, то залізо, яке залишалося за тим каменем. Повернувшись додому, я накрафтив залізних злитків, цвяшків, залізну кірку, залізні обладунки і залізний рюкзачок для збільшення вмістимості мого інвентаря. Потім я здобув собі трошки їжі і, переоцінивши свої можливості, я помер знов тупою смертю від двох вовків. Причому одного я вбив, а для другого мені не вистачило одного удару. А в цій грі, якщо ти помираєш, то ти втрачаєш всю свою зброю, а ти не втрачаєш інструменти. І ще ти втрачаєш всю свою броню. Тому я швиденько накрафтив бронзову броню, бронзовий меч і здобув собі ще трошки їжі. Ну і пішов відомстити тому вовкові. А щоб сильно не обрізати це відео, я просто його пришвидшив, щоб ви бачили, з чим я займався наступних хвилин десять.
The world's passing by and I lost sense of time. I've gone numb, I miss the days when we were making legends. The days come and go. I wait through sun and snow for you to come and take me from this place and bring me home. In the blue, safe between the clouds. In the blue, where I can't be found. I'm hiding in the blue. Hiding in the blue.
А ще я на якійсь горі знайшов золоту руду. Не питайте мене, звідки вона там взялася, я сам не знаю, чесне слово.
I'm alone here on my island, floating in the sky. I'm high above the world I used to know. And I'm far from any danger, safe from any failure. Guarded, I found shelter in the storm. I'm hiding in the blue, safe between the clouds. In the blue, where I can't be found. Was a soldier in the legions, fought against the demons, fought against the monsters made of gold. But they stormed across Arcadia, following their nature, washed away the place I once called home.
І якраз про цей момент я казав на майже самому початку. За будівництво я візьмусь аж під самий кінець, коли вже не буде прям що робити, коли я вже не буду знати, що мені далі робити. Для зручності я це відео трошки теж пришвидшив, щоб вас довго не тримати, і відео знов вийшло дуже коротким. Це мене капець як бісить. Ну, але попри це все, дивіться, що я робив, що я будував.
As time goes racing by, I'm wishing I could be fine, but I'm still so stuck on what used to be. Made a prison out of my mind, watch life as it goes by. Battle scarred my own worst enemy. I'm hiding in the blue, safe between the clouds. In the blue, where I can't be found. I'm hiding in the blue. I'm hiding in the blue.
Так, ну думаю, на цій такій прикольній нотці будемо закінчувати. Я зараз бережусь. І, ну, я просто не знаю, що тут ще робити, крім шукати желізо і желізні речі робити. Так, я бачу новому, ну, я бачив в трейлері якусь нову руду, купу всього нового, але я не знаю, як, де її знаходити і де це. Хіба я на другий раз, якщо ви нормально, бо якщо буде нормальний актив під е, цим відео, я не полінуюся, пошарюся в інтернеті, як е, зробити там то-то-то, Як знайти то-то у цій грі. І продовжимо виживати, і продовжу виживання у цій грі далі. Напишіть, чи вам сподобалось це відео, накидайте лайки там, підписочок, хто хоче, хто може. З вами був ІгроMAN. Це голова Гаргулії. Ой, треба покакати перед тим, як ви за цей. Все. А з вами був ІгроMAN. Е... Дякую, що додивилися до цього моменту. Дякую тим, хто в моєму телеграм-каналі голосує, що мені грати. І так далі, і тому подібне. Ну, зараз закину нове голосування, так що всім удачі. Па-па.